Програма «Київщина спортивна» знову із вами. Вітаємо вас із великодніми святами. Сьогодні до вашої уваги такі матеріали. Матчі третього туру обласного чемпіонату з футболу. Дипломи категорії С. Кубок Києво-Святошинського району, одна восьма фіналу. Новачок обласного чемпіонату «Чайка» уже неодноразово відбирав очки у фаворитів. Ось і у матчі третього туру від петропавлівців мало не дісталося ставищанському «Хілду». У тому, що гра буде цікавою та напруженою, не сумнівався ніхто. Хілд Любомир, срібний призер чемпіонату дві тисячі десятого року, удома приймав грозу фаворитів «Чайку» із Петропавлівської Борщагівки. Обидві команди мають на меті, якщо не чемпіонство, то принаймні велике бажання стати призерами чемпіонату.
Перед нами всегда максимальные задачи. Я считаю, что в пятерке это однозначно мы будем. Ну а дай бог и поднимемся выше.
Із перших хвилин зустрічі гравці обох команд інтенсивно почали відшукувати слабкі місця в обороні суперника, якими можна було б скористатись. Гострі моменти раз у раз виникали біля воріт то гостей, то господарів. І першими слабке місце у захисті борщагівців знайшли футболісти Хілда. На двадцять сьомій хвилині через помилку гравця «Чайки» м'яч потрапляє до двадцять четвертого номера ставищан Валерія Давиденко. Він робить навіс у штрафний майданчик суперника, де В'ячеслав Гонта завершує атаку голом. Пропустивши, борщагівці почали атакувати ще стрімкіше і заповзятіше. Гострі моменти раз у раз виникали біля воріт Сергія Тимошенко, який, до речі, неодноразово рятував команду. І врешті гості домоглися свого. На тридцять четвертій хвилині Володимир Богданов відправляє круглого у сітку воріт ставищан. Чому пропустили, пояснює тренер еф ка «Хілд Любомир» Максим Штаєр.
Э, Несогласованность у нас э, в защитной линии, так как у нас немножко парень один сломался, у нас крайний защитник сломался, и пришлось э, молодого парня ставить с правой стороны. Немножко, может, уверенности не было такой. Где-то, может, психологически немножко. А так, в принципе, как бы э, в основном несогласованность. Я считаю, что несогласованность, потому что зим- зимний период мы пропустили, практически не тренировались. И вот сейчас приходится за счет игр набирать, за счет этих игр официальных набирать, искать оптимальные варианты. Так что так. В принципе, вот так вот.
За рахунку один один команди пішли на перерву. Другий тайм за видовищністю не поступався першому. Молоді та амбітні петропавлівці будь-що хотіли поставити на коліна ще одного фаворита змагань і поїхати додому із трьома чесно заробленими очками. Любомирці ж ні в якому разі не могли дозволити собі програти вдома. Якщо перші брали організованістю та спортивною злістю, то останні – досвідом, набутим у минулих чемпіонатах. І досвід переміг. На вісімдесят сьомій хвилині В'ячеслав Гонта робить дубль і приносить своїй команді бажану перемогу. Не можна не відмітити гру «Чайки», яка, створивши більше гольових моментів, програла.
По моментам, да.
Они не реализовали, мы реализовали те моменты, которые создали. Вот, вот и все. Вот мы и выиграли.
Как в футболе: не забиваешь ты, забивают тебе. Пропустили контратаку и... Ну, это футбол.
Ахілду є над чим попрацювати, щоб грати і вигравати впевненіше. Футбольний клуб «Буча» упевнено набирає очки. Минулої суботи на виїзді бучанці обіграли музичанський «Колос». Після двох турів обидві команди мали по шість очок, тож певно почувалися на рівні. Але гра показала дещо іншу картину. Початок поєдинку видався досить спокійним, лише іноді гравці обох команд по черзі організовували атаки. Один із таких випадів завершився вдало для Бучі. Від гравця «Колоса» м'яч зрикошетив у ворота господарів, тож рахунок зустрічі відкрито. Та невдовзі рівновага відновилася, і на перерву команди пішли за рахунку один один. У другому таймі гра стала дещо жвавішою, особливо активізувались бучанці, тож закономірно, що вони змогли забити іще двічі. Музичани також мали кілька нагод забити, але не зуміли довести такі епізоди до логічного завершення.
Виграв сильніший. По грі, мабуть, теж Буча виглядала сильніше. Нічого, будемо стремитися до тої гри, яка Бучу, яка показала Бучу і гра. Ну, треба ще рости нам.
Узагалі склалось враження, що обидві команди не показали всього, на що здатні, проте викладатись на повну не було метою.
Буча была чуть-чуть поинтереснее, и, скажу, и результат налицо.
Как вы думаете, ваша команда показала все, на что была способна?
Ну, каждый президент, наверное, хочет, чтобы команда показала все лучше и лучше результаты, но пока показывают то, что мы от них требуем.
А які цілі ставите перед собою на чемпіонат?
Не опозоритися, зіграти хорошо, достойно. Нічим не гірше показати, що той Бучі Путров.
А от чемпіон минулого сезону знову втрачає очки. Зігравши у минулому турі з Бородянкою один один, гравці Путрівки мали б ретельніше готуватися до гри із дебютантом цьогорічних змагань «Інтегралом». Натомість, привівши два голи у свої ворота ще в першому таймі, путрівчани відіграли лише один. Ми ж пропонуємо вам переглянути уривки другого тайму. У останні сорок п'ять хвилин ситуація на полі не змінилася. «Інтеграл» повністю володів ініціативою і у підсумку переміг із рахунком три два.
Так і напишеш.
Тож третій тур закінчився з такими результатами. Лідер удома поступився «Динамо» нуль чотири. «Діназ» на своєму полі переграв київський «Моноліт» два нуль. Петропавлівська «Чайка» на виїзді поступилася «Хіл Любомиру» два один. Футбольний клуб «Буча» у гостях переміг музичанський «Колос» один три. Нульову нічию розписали «Арсенал» та «Яготин». Також нічия, тільки один один, зафіксована в Пісківці між місцевим «Рубіном» та «Логро». Футбольний клуб «Путрівка» поступився «Інтегралу» два три, а податковий університет «Бородянці» один п'ять. Турнірна таблиця після трьох турів має такий вигляд.
На першому та другому місці «Інтеграл» та «Буча», у активі яких по дев'ять очок. На третьому та четвертому місцях «Бородянка» та «Фастівське Динамо» з сімома балами. П'яту, шосту та сьому сходинки посідають «Чайка», «Хілд-Любомир» та «Колос», набравши по шість балів. Далі з чотирма очками «Путрівка» та «Арсенал». По три бали мають «Моноліт» та «Дінас». За ними з одним балом «Логро», «Яготин», Податковий університет та «Рубін». І на останній сходинці турнірної таблиці лідер з Петропавлівської Борщагівки.
двадцять другого квітня у конференц-залі будинку футболу перша група тренерів Київщини отримала дипломи категорії С.
За рекомендацією УЄФА, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, тренери, що працюють з аматорськими або дитячими командами, які виступають у змаганнях під егідою Національної асоціації або регіональних федерацій, повинні пройти ліцензування та отримати дипломи категорії С. Відповідну програму, яка сприятиме підвищенню кваліфікації тренерів-аматорів, Національна федерація запровадила ще минулого року. Олександр Сербін, Роман Литовчак, Петро Селянський, Сергій Кваско, Петро Любченко, Ігор Гейло, Валентин Кривий, Олег Трухан, Юрій Степаненко, Сергій Швець, Микола Литовчак, Валентин Басалаєв, Віталій Меркушев. Ось перелік фахівців, які пройшли навчання і з успіхом здали заліки. Лише тринадцять з вісімнадцяти пройшли дистанцію і перетнули фінішну пряму. Анатолій Біденко, Костянтин Вихров та Павло Дуніхін вручили дипломи, посвідчення та побажали успіхів на футбольних полях не тільки Київщини та України, а й світу.
Цими вихідними було зіграно матчі однієї восьмої фіналу Кубка Києво-Святошинського району. Вашій увазі пропонуємо огляд деяких ігор. В Ірпені на стадіоні податкового університету зустрічались місцевий «Промінь» та «Сокіл» із Михайлівської Рубежівки. Усі ми знаємо, що Ірпінь у області представлений лише однією футбольною командою податкового університету, у районі ж – жодною. Тож група ентузіастів ірпінчан вирішила реанімувати міську команду «Промінь». Певні спроби були і в минулому році, та, на жаль, щось не заладилось. Тож маємо надію, що цьогоріч у хлопців все складеться краще.
Нужен гол, нужен гол. Наша жизнь как большая игра, почти как теннис или футбол. Ты живешь, а вокруг кричат: нужен гол, нужен гол. Люди не любят чужих неудач. Дали мяч, хуяч. Нужен гол, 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 Нужен гол. Го, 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 го. И вот я играю, и вот я играю, иду прямо в лоб или по краю. Трибуны ревут, кончается матч, кончается матч, кончается матч. А люди не любят чужих неудач, дали мяч. Вау! Нужен гол. Нужен го, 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 вау, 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 вау. Ну вот, вот я, я живу, живу, а, орут, гол, гол, дай, гол, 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 нужен, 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 нужен гол. Люди не любят чужих неудач, дали мяч.
Ще одна кубкова гра закінчилась досить несподівано для всіх. Здавалося б, на полі зустрілися рівні суперники. Невелика ігрова перевага Горенич відчувалася, але у першій половині гри на результаті це не позначилось. Прогнозували навіть серію післяматчевих пенальті. А те, що сталося по перерві, порадувало вболівальників жовтих і неабияк засмутило фанів Софії. вісім нуль. Із таким розгромним рахунком закінчилась гра. Утім, дивіться самі.
Нужен гол! Вау, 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 вау. Нужен гол, нужен гол. Наша жизнь как большая игра, почти как теннис или футбол. Ты живешь, а вокруг кричат: нужен гол, нужен гол. Люди не любят чужих неудач, дали мяч. Класс. Нужен гол.
Дали мяч. Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча.
Гра між «Зенітом» та «Чайкою» закінчилась перемогою останніх. Команда із Петрівського гідно протистояла суперникові протягом усього першого тайму, неодноразово атакуючи ворота петропавлівців. Та останні виявилися фізично витривалішими та краще підготовленими. Футболісти «Чайки» змогли переломити хід гри на свою користь у другій половині зустрічі. Забивши чотири голи і пропустивши лише один, борщагівці виходять у чвертьфінал Кубку Києво-Святошинського району.
You're in for surprise. You're in for a shock. In London town streets, when there's darkness and fog, when you least expect me, and you turn your back, I'll attack. I smile when I'm sneaking through shadows by the wall. I laugh when I'm creeping, but you won't have me at all. Oh, hear my warning. Never turn your back on the river. You'll soon shake with fear, never knowing if I'm near. I'm sly and I'm shameless, nocturnal and nameless. Except for the river. If you like Jack the Knife.
На сьогодні це поки що все. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі за тиждень.